25 вересня 2015 року завершується строк подачі відомостей про кінцевого бенефіціарного власника контролера. До спливу зазначеного терміну юридичні особи, зареєстровані до 25 листопада 2014 року, повинні подати державному реєстратору за місцезнаходженням першу та четверту сторінку реєстраційної картки форми номер 4 за підписом керівника юридичної особи або уповноваженої ним особи із заповненими відомостями щодо кінцевого бенефіціарного власника контролера або з відміткою про його відсутність. Проставляється на четвертій сторінці реєстраційної картки форми номер 4. Кінцевим бенефіціарним власником-контролером є фізична особа, яка незалежно від формального володіння має можливість здійснювати вирішальний вплив на управління або господарську діяльність юридичної особи безпосередньо або через інших осіб, або яка має можливість здійснювати вплив шляхом прямого або опосередкованого володіння часткою в юридичній особі у розмірі 25 чи більше відсотків статутного капіталу або прав голосу в юридичній особі. При цьому фізичною особою кінцевим бенефіціарним власником-контролером не може бути особа, яка є агентом, номінальним утримувачем, номінальним власником або є тільки посередником щодо такого права. Відомості щодо кінцевого бенефіціарного власника-контролера не подаються керівниками політичних партій, творчих спілок та їх територіальних осередків, адвокатських об'єднань, торгово-промислових палат, державних органів та органів місцевого самоврядування і їх асоціацій, релігійних організацій, державних і комунальних підприємств, а також юридичних осіб, учасниками яких є виключно фізичні особи, якщо кінцеві бенефіціарні власники-контролери таких юридичних осіб повністю збігаються з їх учасниками. Громадські організації, зареєстровані з правом юридичної особи, а також такі громадські формування, як організації роботодавців, профспілкові організації, подають відомості про свого контролера або про його відсутність у строк до 25 вересня 2015 року до відповідного територіального управління юстиції за місцем реєстрації організації. Звертаємо увагу керівників юридичних осіб, що статтею 166 11 Кодексу України про адміністративні правопорушення за неподання державному реєстратору інформації про кінцевого бенефіціарного власника контролера юридичної особи передбачено адміністративну відповідальність, яка настає у вигляді накладення на керівника юридичної особи штрафу від 300 до 500 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, а це від 5100 до 8,5 тисяч гривень.
Інформація щодо необхідності подання відомостей про кінцевого бенефіціарного власника контролера юридичної особи та зразки документів розміщені у швидкому доступі на офіційному вебсайті Головного територіального управління юстиції у Хмельницькій області. Також за додатковою інформацією ви можете звернутися в Центр надання адміністративних послуг до державного реєстратора юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців.